Події відбувалися на межі Волині і Поділля, точніше, історичної Волині, історичного Поділля і теперішньої Черкащини. А ви знаєте, що колись у цих місцях орудував розбійник? Він виринає нізвідки, але щоразу з'являється на зібраннях найбагатших аристократів Польщі, України, Німеччини, Трансильванії. Він зникає в нікуди, забираючи з собою їхні коштовності. Його зухвало сплановані пограбування можна було б назвати ідеальними злочинами. Можна було б, доки один сміливець не наважився зірвати з нього маску. Він бачить під нею знайоме обличчя і прощається зі свободою. Лише декілька слів сказав грабіжник сміливцю. Той, хто побачив моє обличчя, повинен належати мені. Хто він, цей український Зорро в п'яти масках? Чому, маючи видатний розум, знаючи безліч мов, ця людина стала розбійником? Зацікавились? Тоді прочитайте інтригуючий роман «Маска» українського письменника Володимира Лиса. Роман про людину в п'яти масках – це ще одна книга, якою автор лише підтверджує своє звання самого титулованого з українських письменників. Це чи не найкращий твір сучасної української літератури. Черговий привід почитати по-українськи.